Вітаю, друзі! Сьогодні в цьому відео ми розглянемо важливий аспект трак-бізнесу – вибір транспортних засобів. Розкриємо перед вами поради щодо вибору правильного типу вантажівки для вашого бізнесу та врахування факторів, таких як важкопідйомність та паливна ефективність. Перш за все, вам потрібно розглянути тип вантажівок, що відповідають вашим потребам. Наприклад, для перевезення великих та важких вантажів вам можуть підійти вантажівки з високою важкопідйомністю, такі як тягачі або вантажівки е, з великими причепами. У разі доставки менших вантажівок або швидкого перевезення вам можуть підійти вантажівки-фургони або легкі вантажівки, наприклад, пікапи з так званими hot-shot трейлерами. Крім того, вам потрібно враховувати важкопідйомність вантажівки. Вона повинна бути достатньо для перевезення вашого типу вантажу. Важливо оцінити, яку масу вантажу ви плануєте перевозити, щоб вибрати вантажівку з відповідною важкопідйомністю. Пам'ятайте, що перевищення допустимих навантажень може бути небезпечним і привести до проблем з безпекою та витратами, а також з законом. Одним із ключових факторів, які варто враховувати, є паливна ефективність вантажівки. Вибір паливної системи, що забезпечує економію палива, може значно знизити витрати на паливо та підвищити прибутковість вашого бізнесу. Розгляньте різні моделі та варіанти, які мають високу паливну ефективність, наприклад, гібридні або електричні вантажівки. Також не забувайте про екологічний аспект. Окремі регіони та клієнти можуть вимагати використання екологічно чистих вантажівок. Будьте в курсі таких вимог та розгляньте варіанти вантажівок з екологічними позначками, які зменшують вплив на навколишнє середовище. Не менш важливим є забезпечення безпеки. Врахуйте наявність розв'язків безпеки в вантажівці, таких як системи контролю стабільності, антиблокувальні гальма та повітряні подушки безпеки. Безпека вашого водія та вантажу має високий пріоритет. Це були поради щодо транспортних засобів в трак-бізнесі. Пам'ятайте, що правильний вибір вантажівки може заочно позитивно позначитися на вашому бізнесі, ефективності і успішності. Ретельно розгляньте всі фактори та зверніться до фахівців для отримання консультацій. Я бажаю вам успіху у вашому трак-бізнесі і дякую за перегляд. Побачимось на наступному відео. Па-па!